Сьогодні, крім того, що за кількістю подій світ просто божеволіє, сьогодні ще й насправді дуже важлива дата. Це Міжнародний день людей з інвалідністю. І з нами на зв'язку військовий колишній Олександр Терен Будько. Терен – це його, ви можете знати його за цим прізвищем. От він військовий, ветеран російсько-української війни, громадський діяч, спортсмен та письменник. Пане Олександре, доброго вечора.
Вітаю вас.
Пане Олександре, ми нашим слухачам, власне, розказали, що фактично е, в, ви маєте втра-, втрачені, як то кажуть, дві ноги під час геройського наступу по звільненню Харківщини, Слобожанський контрнаступ двадцять другого року. І тепер, власне, ви, ви, ви досліджуєте, наскільки українські міста придатні для мобільності, для людей з інвалідністю.
Для маломобільних людей загалом.
Знаємо, це ютуб-шоу, люди зможуть подивитися, «Відвал ніг» називається він. Але, власне, які ваші висновки? Тобто, загалом, наскільки наше суспільство готове бути настільки інклюзивним і сприймати це як норму, будуючи будь-що нове, перебудовуючи будь-які планування вулиць і всього іншого. Ви чи думають тепер про це і закладають, як то кажуть, в стартовий, в стартовий план?
Наперед, так.
Е, Дуже дякую. Е, Насправді, передусім, треба перебудувати систему мислення людей. Е, що ми, власне, і хотіли, і, як я вважаю, добилися саме цим проектом «Відвал ніг» або All Inclusive. Е, Дійсно, ми хотіли зрушити ось цю стигму ставлення щодо людей з інвалідністю і дати зрозуміти, що це не особлива потреба зайти в приміщення або зробити його доступним для всіх. Це норми, які не обмежують нікого, і це не лише стосується дійсно людей з інвалідністю, а в цілому маломобільних груп населення, які можуть стати, ну, тобто маломобільною групою населення може стати в будь-який момент будь-хто, хто йде з, з тяжкими сумками, хто забив ногу чи зламав, не дай Бог, чи ще щось, поранився, це вже маломобільна група населення. Тому ми цим самим хотіли донести до людей, що ми всі є вразливими до е, таких моментів і потрібно дійсно змінити своє мислення для того, щоб, скажімо так, спрацювати дещо інколи на випередження і зробити наші простори міські і взагалі будь-де в селах теж доступними, доступними абсолютно для всіх.
Угу. Угу.
Тож суспільство потрохи дійсно почало змінювати свої погляди і дійсно по тих показниках, які ми побачили після проекту «Відвал ніг», дуже багато людей, якщо не змінили абсолютно тотально своє ставлення до людей з інвалідністю, то як мінімум почали звертати увагу на наявність цієї проблеми в нашій державі і не лише на наявність дійсно людей з інвалідністю, а й в цілому на те, що немає для для людей доступності ніде.
Угу. От, оце якраз хотіли про це і запитати, та перепрошую, просто для тих, хто цей проєкт не дивився, то ми трішки проспойлеримо, що це проєкт, в якому ви разом з якимось зазвичай гестаром, зірковим гостем досліджуєте різні міста, різні локації.
І
Так от я хотіла запитати, за час, що ви робите цей проєкт, а це насправді вже так немало місяців, може ви скажете, скільки, чи ви бачили от такий миттєвий вплив, наприклад, виходить випуск, там люди збираються, або ще там після зйомок, і одразу локації якось починають допасовувати до людей маломобільних?
Мгм. Е, насправді ми знімали цей проект півроку і півроку тому теж. Е, поки що цей проект на паузі, не знаю, чи буде його відновлення чи ні, але поки що так. І дійсно були випадки і моменти, коли після виходу випусків з того чи іншого міста люди, е, починали змінювати простори навколо себе.
Угу.
Деякі, е, ресторани там чи кафе, звичайно, такі, скажімо, невеликі бізнеси теж, е, вносили зміни в свої простори, зробили, робили їх безбар'єрними, але, на жаль, не можу сказати, що це було повсюдно і всюди люди у всіх містах це зробили.
Добре, пане Олександре, а є якесь місто-чемпіон, де в абсолютно прогресивна і нормальна в, в громада живе, і, і, і відповідно місто не чемпіон? Я тут погане слово пропустив.
Топ і антитоп.
Е. Е, ну, ми ще знімали випуск у Барселоні, можна назвати це місто чемпіоном, насправді.
Хороше українське місто.
В, для, для міста.
<laughs>
Та-та-та, біля Тернополя.
<chuckles> Так, ось.
А з наших, з наших міст хочеться зрозуміти.
Е, на жаль, я не можу назвати, насправді, якесь із українських міст, яке б можна було назвати, ну, ось, чемпіоном чи взагалі безбар'єрним містом. Е, ну, мені дуже шкода, але дійсно немає такого міста поки що в країні.
Не допрацьовуємо.
От, власне, скажіть, а, а, а що раптом це заважає? Всі люди так чи інакше знають, що, в, як то кажуть, нерівна година і в любу секунду ти теж можеш з мобільного стати немобільним. Я не бачив просторів, наприклад, у США, в, куди не, не потрапила би маломобільна людина.
Так.
Це не має значення що, чи крута фірма, чи банк, чи в, аптека, концертний заклад.
Аптека, магазин, так.
Ну, чомусь можуть при цьому забезпечити всім. І, а, а що заважає українцям?
Ну, ось, власне, е, ті упередження і заважають, е, та неосвіченість в цій темі.
Упередження які? В чому упередження?
В тому, що людина з інвалідністю має бути вдома, наприклад, або їх
Ага.
Ага.
немає, і що, м, люди з інвалідністю – це люди з обмеженими можливостями, що їм все рівно треба допомагати. Але, власне, це і є ті упередження, які ми хотіли зруйнувати, показавши відвал ніг, що людина з інвалідністю – це людина, яка, е, не має обмежених можливостей, ну, їх, її, на жаль, обмежують.
Угу.
Ось отак скажу.
А пане Олександре, а скажіть, а як змінити ось цей такий момент? Ми маємо зараз в дуже різке збільшення людей, які втратили кінцівки через війну, або не обов'язково воюючи, а просто в тилу під час обстрілів та будь-якого іншого.
Так, так.
І в, ми, ми помічаємо, і теж говорили з нашими ветеранами, що частина суспільства, ну, якось е, сторониться цих людей, замість того, е, щоб абсолютно трактувати їх такими самими, бо, бо людина, в, наприклад, з рукою чи людина без руки – це та сама людина.
Ну ось, а ви питали, які упередження, <chuckles> ви самі дали собі відповідь. Е, ну ось тільки ось такими просвітницькими проектами, не лише, звичайно, розважальними, а й в цілому комунікувати через великі медіа, комунікувати через державний апарат, намагатись доносити людям, що дійсно ми живемо в складний час і, на жаль, цих складнощів нам і так вистачає в житті, тож прибирати ці складнощі ми маємо змогу, ось, і ми всі можемо долучитись до того, щоб зробити наші простори безбар'єрними.
Угу. Ну, і це якраз ми підійшли до питання вечора, таке воно буде трішки з перчинкою. На вашу думку, ваша участь у вже славнозвісному шоу «Холостяк» якось допомогла вам, може, ви вже бачите, привернути увагу людей, так, саме до того, що ми зараз з вами в цій розмові проговорили.
Привернути увагу.
Можливо, ви вже бачите якийсь позитивний ефект, може, воно такою хвилею несеться, о, чи то, може, я занадто радісно дивлюся, оптимістично на все, що відбувається. Поділіться фідбеком.
Е, дякую, це дуже правильне питання. Насправді, я думаю, що ми зможемо оцінити вплив проекту трішки згодом, через декілька місяців, напевно, щоб змогти вже говорити якимись цифрами. Ось, проте зараз, на жаль, я бачу, що люди не можуть і не сприймають цей проект як дійсно дещо таким, який відрізняється від попередніх холостяків, і я теж про це буду комунікувати. Ось, оскільки дійсно цей проект не зовсім не такий, які були до цього люди, а люди натомість не розрізняють і не розуміють, чим він не такий.
Mm.
Угу.
Люди обговорюють, хто кого вигнав, хто з ким посварився, який на кому костюм, і нібито це просто продовження звичайного проекту «Холостяк».
Бачите, а Ася якраз, власне, вболіває за такі е, телевізійні шоу, вона ще вас буде зараз мучити, але я хотів е, ще один момент зрозуміти. В масштабах країни ми бачимо, що, наприклад, військовим ветеранам трошки легше, вони або знаходять фонди, або є волонтери, які їх контактують, і потім, е, а, програми протезування, або допомогти, наприклад, отримати нормальний візок з електричним моторчиком. І в цьому випадку, на вашу думку, що заважає в масштабах країни, щоб всі люди, які мають проблеми з мобільністю або люди з інвалідністю, отримали абсолютно сучасні електричні засоби пересування? Тому що наповнити наші міста тупими електросамокатами, то чомусь в руки дійшли і тих самокатів більше, ніж українців. То не, не, а в той візок нічим не дорожче і, і не дешевше, ніж той самокат.
Ніж треба.
Що, що заважає, щоб в нас це було у всіх людей, які це потребують?
Ах, складне питання, знаєте, я сам задаюсь часто, що заважає зробити те чи інше, тим паче, якщо дійсно є всі можливості. Ось, е, знову ж, напевно, якісь упереджені ставлення. Це ж ми говоримо в цілому про суспільство, і ті люди, які працюють в держапаратах, е, це є частина суспільства, яка, е, напевно, не зовсім включена в процеси, які вони виконують, і не зовсім віддають звітність дійсно реальності, яка відбувається uh-huh.
Угу.
зараз. Ем, складно відповісти, що потрібно зробити, окрім того, як говорити і кричати про цю тему, про що, власне, я зараз і роблю і намагаюся робити справді через такі проекти в масштабах країни, і донести, що дійсно це важливо, і що нам дійсно важливо показувати і надавати людям ось допомогу, щоб це пересування було безбар'єрним.
Угу.
Тому лише зараз висвітлювати, говорити те, що ми робимо, наводити на це свій приціл і увагу.
Угу. Тоді маю таке фіналізуюче питання, насправді. На нього мало б бути просто відповісти. Ми зараз говоримо про нас з вами, про дорослих, а є у нас така цікава категорія, як діти. І дуже часто є така сцена, що там мама з дитиною або тато з дитиною йдуть, бачать там людину з протезом або людину на кріслі колісному і починається: відвернись, не дивись, не, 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 не витріщайся.
Мгм.
На вашу думку, так от просто фіналізуючи коротенько, як з дітьми правильно такий діалог будувати? Тому що діти насправді легше це все сприймають і, можливо, якраз з ними вийде, ну, простіше якби взаємодіяти.
Звичайно, багато батьків не знають, як це пояснити правильно, багато батьків бояться або не хочуть пояснювати. Тож дати можливість дітям <laughs> самим поцікавитись, ви правильно сказали, що діти значно простіші, значно пряміші і можуть самі запитати, а що це за ноги, а чому так. І я запевняю, що в більшості випадків людина, яка протезована, залюбки, з готовністю розповість дитині і в доступній формі, без там розповідей, як це сталося, що там відірвало ногу чи ще щось, а зовсім такий
Угу. Угу.
Пане Олександре, ми, ми завжди готові підтримати вас у ваших починаннях.
дитячий.
Дуже вдячні, що поділилися з нашими слухачами от своїми думками, і хочемо подякувати вам за службу. Наш та, ветеран Олександр Терен Будько був нашим гостем.
Щиро дякую.
Стежте за його, власне, проектами, він письменник, читайте, слухайте, одним словом, це той варіант, який нам треба точно одолати. Якщо ми здола, здолаємо такого ворога, то здолати ось такі проблеми в собі теж зможемо.